Отці пустелі, вони так і говорять, що прив'язаність до матеріального будуть як ланцюгами нас тримати тут, та стримувати, щоб ми піднялися до неба. Воно вже є тут, на землі вже це діє. Коли людина непомірковані потреби свої виконує тут, то вона вже якби до неба і не хоче, їй вже до костьола теж не хочеться. Зараз дуже багато говориться про те, що у нас і покликань мало, і якось люди до костелу мало ходять. З одної сторони війна, є міграція, але з другої сторони треба собі подивитися, як люди почали жити. Люди мають достатньо, по зрівнянню, наприклад, з 90-ми роками, коли людей було більше в костелі, люди мають якісь такі речі з забезпечення, думають про забезпечення, якісь такі умови життя і так далі. Певно, що є певна і біда теж, але в усьому цьому, в цій забіганості просто навіть за цим маєтком, людина вже не має просто сил підняти голову вгору, тобто до Бога звернутися. Просто їй вже сил на це не вистачає.